Перед нами є храм, храм святого Андрія. Збудований він в 1630 році в стилі Ренесансу з певними маньєристичними декораціями. Як для Lvov це новобудова, можна сказати. Збудований він на місці попереднього свого храму, не на місці, а навіть, можна сказати, довкола попереднього храму з 1460 року. Ну, це вже у нас це буде, якщо хтось з вас був всередині. Були, правда? Ви, будучи всередині, зрозуміли, чому там той храм винесли. Тому що дуже багато декору. Монахи були багатими, хотіли його декорувати, тому винесли це. Сильніший з усіх львівських святих. А Lviv дав багато святих, причому одним там Греції. Його обрали на патрона міста Lvov в 18 столітті. І ось тоді в цьому поставили колону. Колону святого. Ось, бачите, точно така сама. Тут ще скільки багато декорацій. Єдине, чим вона відрізняється від святого Христофора колони, тим, що тут нема святого. Там зверху на площадці немає святого. Властиво немає. За радянської влади вона, на щастя, була лише 50 років з 800-літньої історії Lvov, так? Але все ж таки атеїстична влада на такій величезній площі не заборонила ставити з того святого і зняли. Зняли звітом те святого, поставили вазочку, дуже любили вазочку. От вона так там і стоїть. Ну, а так, в принципі, мав би там стояти святий. Так. Вазочка, вона навіть не кидається в очі, правда, що щось прикольне? Тому що вазочка. Так, досі не поставили, ну, багато є на то причин. Зокрема, одна з них – це те, що багато речей просто сипеться. От подивіться, ну, тут не видно, але на багатьох таких дерева ростуть, все розруйнується. Так, то треба рятувати те, що руйнується, а то відновити можна за це. Але так як в нас грошей на це... Фігура Святого Яна, тільки там та була в 7 разів більше. Брали вогонь. Ну і на водохреща тут посвячено.